Привіт, я Тарас. У Китаї проживає 56 етнічних груп, з яких 55 є національними меншинами. Сьогодні ми дізнаємося більше про одне з головних свят народності дай – свята обливання водою. Місто Сішуаньбанна є популярним місцем відпочинку для багатьох туристів. Тут багато тварин і рослин, красиві павичі і милі слони. Щороку з 13 по 15 квітня мешканці Сішуаньбанни відзначають Пушуйцзе – свято обливання водою. У ці дні в місті оголошують вихідні, а туристи з усіх куточків Китаю приїжджають сюди, щоб взяти участь у водному карнавалі. Під час свята люди виходять на вулиці з відрами, тазами та водяними пістолетами і обливають одне одного водою. Це символізує очищення від нещасть і залучення удачі. Тож, якщо ви потрапите сюди у цей період, не дивуйтеся і не сердьтеся, якщо вас обіллють водою. Свято обливання водою має багато цікавих традицій. Наприклад, перегони на човнах-драконах. Цей звичай схожий на той, що проводиться під час традиційного китайського свята Дуань-У. Ще однією яскравою традицією є запуск небесних ліхтарів Кунмінден, що символізує прощання з невдачами та сподівання на світле майбутнє. Увечері ці ліхтарі освітлюють місто, створюючи чарівну атмосферу. А які традиції та свята мають етнічні меншини в Україні? Поділіться цим у коментарях.